О, всім привіт! Так, це фісташкова шоколадка. Прямісінько із А Т Б. На жаль, цілих фісташкових шоколадок чисто з фісташками я так і не знайшла. Але це мелені фісташки всередині з фісташковою пастою. Майже те саме, повірте. Або ні. Ну, я її вже їла, тому скажу одразу, що <laughs> вона смачна. Звичайно, якщо б там були цілі фісташки, то це було б набагато смачніше для людей, які люблять фісташку, як і я, але маємо те, що маємо. Ну, хоча б для поціновувачів фісташки є ось такий варіант. М. Так. <clears throat> Чомусь мій розум зробив її смачніше, ніж вона є насправді. Зверху не настільки багато меленої фісташки, більше цієї пасти. Ну, давайте так, на п'ятірку з десяти. Так, вона схожа на м'ятні пасти, які продаються всередині шоколадок з м'ятним смаком. Але тут від м'яти немає нічого. Чиста фісташка. Чесно, тепер я голосую за аутсайдерів, яких вигнали з команд.
Наскільки я пригадую, це ж буде м- оцінювати певна кількість фудблогерів, мукбангерів, і, здається, це саме онлайн-стрімери. Чесно, я, мабуть, не, дошла, не дійшла поки до такого рівня, бо, по-перше, маленька аудиторія. Все-таки, хоча б, якщо буде тисяча, коли буде тисяча на каналі, буде перший фудстрім. А, саме стрім, а не запис мукбангу. А, перше — це аудиторія, і друге, звичайно, звичайно, це великий об'єм їжі. Поки, скажу чесно, я не настільки натренована. <laughs> Мій максимум — це величезна шоколадка, яку я можу вм'яти самостійно, або ціла піца. Наприклад, якщо це будуть багато різних страв, і це прям, наприклад, суші-сет, мені вже складно з'їсти. Тобто більше кілограма їжі складно дається з'їсти. Це найголовніший мінус. А все буде заради вас. Угу. Їм дали двадцять чотири години на розробку меню, на закупівлю, на приготування і на обслуговування. Вони не будуть спати. Навряд чи це законно. Щоб ви розуміли. А, ну, до речі, тут набагато краще дали підготуватися, тому що тут можна вночі працювати. А в майстер-шеф там тільки дається чотири годинки, тобто це якраз таки до ночі, а ніч ви відпочиваєте і на ранок уже готуєте. В подібних конкурсах. Всередині є все-таки фісташка зверху, слой фісташки невеликий, але є.
Мені подобається, знаєте, коли просто всі учасники чилять, там щось собі роблять на поверхні. І такі два учасника з, з величезним казаном біжать через всю студію кудись. Мені цікаво, за яких умов їм потрібно було взяти казан і кудись побігти. Там була пожежа, їм треба було його згасити. Енергетики п'ють. І, скоріш за все, це реклама, тому що, давайте об'єктивно, усе, що потрапляє в кадр, зазвичай це реклама на телебаченні. У блогерів п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> Добре, що мало чаю залишилось. Була біда.